Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати заливне із голови коропа, з величезної голови коропа. І ось воно так виглядить. Подивіться, яке воно хороше, стільки багато м'яса, здається, рибна голова, і воно дуже-дуже смачне. Його можна готувати як і на свято, так і на е, буденний день. Я знаю, що багато хто ловить рибку, а голову не використовують або жарять. Ну, краще, звичайно, коли е, його відварити. І з голови можна приготувати таке смачне блюдо. Зараз я покажу, як я його готую. Привіт, любі друзі! Ми сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю. Я сьогодні буду готувати е, блюдо із риби. І дивіться, не самої з риби, і з такої величезної голови. Не знаю, чи ви догадуєтеся, але я буду готувати залівне. Залівне із голови рибної. У мене є така велика голова, кілограм двісті грамів, велика голова. Я її почистила. І зараз всередині також її розрізала так на дві половинки. Плавці я відрізала, тому що я їх буду смажити. І ось так я зараз хочу ще видалити зябрі. Звичайно, хто любить рибу, да, ви смажите часом рибу, да, і залишається у вас голова. І я рахую, що це дуже класний продукт, з якого можна зробити такі класні блюда. Із голови можна вирізати м'ясо і пожарити як рибу. Ось дивіться, я удаляю зябрі, тому що вони не потрібні нам. Тому що вони мають багато крові в зябрах. Ось так. Я видалила одненьку, ось таку велику. Дивіться, які вони великі. Я їх не вживаю. І іншу. Подивіться, які вони величезні. Цю частинку з середини я також видаляю, тому що вона жирна і, ну, я не люблю дуже жирний, щоб взагалі не було жирне. В рибині є ось такі темні штучки, я їх також прибираю. Так. Тому що у нас і залівне повинно бути світлим і смачним. Нічого темного туди не попадало. Ось так я прибрала все. І далі я починаю розробляти голову. Я отак надрізаю, прибираю ось цю частинку.
Тоді я розрізаю голову ось так пополам на дві частинки. Ви бачите, із другої частини, ось тут збоку, да, ось тут збоку цього крила голови, також є оця жирна частина. Я її вирізаю, тому що буде дуже жирне заливне. Ну, не хотілося б, да, дуже жирно. Я думаю, що тут буде достатньо м'яска для того, щоб зробити прекрасне заливне. Ось так я вирізаю, воно легко вирізається. У мене трошки голова була заморожена, тому ще не геть розморожена. Ось так. Але в замороженому вигляді просто легше її обробляти, тому що мало крові. Ось я знову беру. Я не викидаю, все-таки вирішила не викидати її, з цибулькою зможу приготувати. Ну, ось і все. Зараз я відділю другу частинку ось цю. От ви бачите, вона легко відділяється. Очі я також повиймала. Так, воно відломується. Далі я допоможу ножиком. Так, і виходить у нас дійсно чиста рибка для заливного. І тоді я готувати це заливне я буду у е, мультиварці. Далі я покажу, як я буду це робити. Ну, от практично і все. Я вложила в миску, у нас ось стільки голови на заливне. Ось ця жирна частинка, що я говорила, залишилася. Я її поріжу. Ось так. На частинки. Покришу велику цибулину, додам приправу для риби і підсмажу на сковорідці. І теж ви попробуйте, так, це теж дуже смачно. Друзі, я також вирішила відрізати ось цю частинку, да, ось де око. Ось так, ось так вона була. Відрізати, тому що тут м'ясо око я залишаю на заливне, а цю частинку я просто пожарю з плавничками. Так, добре пожарити, щоб вона була сухенька, і воно тоді смачне. Дивіться, це в мене дожарюється та жирна частинка, яку я відрізала із боків від плавників.
І я її порізала на кусочки, вам показувала, піджарила просто на сковорідці, ну, трішечки вляла олії, десь одну столову ложечку, майже до готовності, такої рум'яної, ви бачите, яка рум'яна скориночка. Тоді покришила не дрібно, а так як півкільцями, я розрила цибулину велику на чотири частинки, і ще на три частинки, і покришила півкільцями. І положила підсмажувати разом із рибкою. І ось вона в мене доготовлюється, тоді буде дуже-дуже класна у нас продукція, яку можна використовувати. Я покажу, де. Ну от і все, засмажечка наша готова для бутербродів. Подивіться, як вона класно виглядить. Дуже-дуже класно. І вона дуже смачна. Я ще нагадаю, як її готувати. Значить, ви жирну частиночку від голови ріжете кусочками, підсмажуєте її на сковорідці із, ну, дивлячись, яка там, скільки там е, її є, е, берете тоді определенно е, олійку, соняшникову рафіновану я брала, е, підсмажуєте до золотавої скориночки на дві сторони, тоді вбавляєте вогонь, е, жирну частинку рибки ви смажите на більшому огні. Вбавляєте вогонь, додаєте е, дві великі цибулини, порізані е, четвертинками, і, і теж ту цибулю беріть до е, відносності із цією жирною частинкою рибки. Е, додаєте приправу для риби, теж довільно, от скільки вам потрібно. Я додала сюди одну чайну ложечку. Солі я не додавала, тому що достатньо на сіль. І все, і дванадцять хвилиночок я поготувала. І прекрасна е, страва і для бутербродів, і можна до картопельки, готова.
Е, м'ясо з риби голови я вкинула у е, мультиварку. Заливаю зараз кип'яченою водичкою. Так, щоб вода покрила м'ясо. Кидаю три лаврові листочки, для того трошки, щоб прибрало е, запах риби. І вкидаю одну неочищену цибулинку. І це я буду готувати одну годинку на функції варка.
Годинка пройшла. Я вибрала із голови м'ясо, получилось, ось бачите, скільки. Багато, і воно таке красиве. Бульйончик я зляла, тому що він получився білий. Я не хочу, щоб заливне вигляділо таким кольором. В кастрюлю я наливаю десь грам вісімсот кип'яченої водички. Сюди я всипаю десь одну столову ложку універсальної приправи. Я беру по пів ложечки. Ось так, де буде ложка зверху. Я попробую на сіль. Голову рибну я не солила, як варила. Ну, я думаю, що достатньо. І е, хай вона закипить. Суміш наша закипає. І я сюди додам п'ятнадцять грамів швидкорозчинного желатину. Вогонь я відключила і, помішуючи, буду мішати до тих пір, поки желатин повністю не розчиниться. Оці крупинки желатину не будуть видно. Бачите, мої любі ті кісточки і плавці, які я відкладала, я посмажила. І вони такі смачні, хрускають, які, да, можна їсти, хто любить хвостики, да, це схоже на це. Ну, а зараз заливне. Бачите, що я в таку мисочку получилося красивого а, м'ясного складу заливного. І я зараз залью його ось так бульйончиком. Ну, от і все. Заливне наше побуло у холодильнику чотири годинки, воно застило. Ось виглядить ось так прекрасно, ви бачите, скільки м'яса, желатин, желе захололо, і воно світленьке таке і смачне. Тож готуйте, любі, зі мною разом і насолоджуйтесь такою хорошою стравою. Його можна як із пюре картопляне, можна і самостійно страву їсти без гарніру. Смакує в будь-якому вигляді. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте завжди здорові, щасливі, миру нам і спокою. До зустрічі!